Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні темою нашої розмови буде цифрове телебачення. І я до нашої студії сьогодні запросив начальника відділу праці та соціального захисту населення пані Наталію Клевець. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго вечора.
Я гадаю, що не просто я так запросив її, адже питання, які стосуються цифрового мовлення, сьогодні будуть і у увазі якраз відділу соціального забезпечення населення. Але перед тим я декілька слів розкажу, що воно таке, з вашого дозволу, все-таки введу наших глядачів в курс справи. І хочу з приємністю повідомити наступне, що практично від нового року уже діє в Україні цифрове телебачення. Що воно собою являє? Це 32 канали, які працюють в новому форматі. Я думаю, що ви бачите всі рекламу, яка демонструється практично на всіх каналах. І десь ви вже ознайомлені з цією, так би мовити, проблемою чисто теоретично. А більш практично, як вона буде впроваджена в життя, ми з вами, власне, і сьогодні поговоримо. Ну, треба зазначити, що згідно плану Національної ради і тих міжнародних угод, які була підписано Україною про перехід на цифрове мовлення, можна сказати, що ці плани успішно на сьогодні в Україні здійснюються. Щоб багато не говорити, я десь забіжу вперед і скажу те, що десь 2 неділі вже поспіль ми дивимося цифрове мовлення. І тому то ми сьогодні будемо дещо його рекламувати, дещо в інший спосіб, але позаяк все-таки розмова буде йти про цифрове телебачення. Власне, що воно таке, я сказав, що це нових 32 канали. Як їх можна сьогодні дивитись? Для того, щоб їх дивитись, то треба придбати отакий тюнер, який сьогодні вже поступили в продаж. Правда, їх ще досить обмаль, але позаяк вони є. А про другу частину, як їх хто буде отримувати, то ми ще з пані Наталією дещо пізніше поговоримо. Ось, хочу звернути вашу увагу наступне, що буквально в кінці Березня поступили ці тюнери у продаж. Ви ще можете десь побачити або почути таку назву сетбокси або декодери. Власне, це та сама назва, тільки зверніть увагу, що він має мати таку позначку Т2. Т2, і що дуже і дуже обов'язково, на ньому, в даному випадку тут, є код його активації. Річ в тім, що такі тюнери були випущені дещо до березня місяця, і вони оцього коду активації не мають. Тому то в якийсь прекрасний момент сигнал може пропасти. Якщо ви придбаєте такий тюнер і підключите, а його дуже просто, от він буквально такого невеличкого розміру, буквально тут три проводи і антенну у гніздо, і ви практично маєте можливість його переглядати ці всі програми у новому форматі. Погодьтеся, дуже якісне, дуже красиве. І що саме приємне, хочу вам зазначити, що там є телеканал «Раї», я вже десь забігаю вперед, які об'єднались ми, телемовники Івано-Франківщини, і якраз маємо там свій ефірний час, тому то ви можете його подивитись. Ну, бачите, це такий у мене великий вступ. А щодо того, як будуть забезпечуватись люди з малим доходом, люди певних категорій по соцбезу, адже треба ще зазначити, що це діє державна програма щодо розповсюдження цих тюнерів. Тому то більш детально нам про це розповість пані Наталю. Пані Наталю, прошу.
З метою надання підтримки соціально вразливим категоріям населення в умовах переходу на цифрове наземне ефірне мовлення урядом затверджено постанову від 21 березня 2012 року номер 245 про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для забезпечення населення засобами приймання сигналів цифрового телерадіомовлення. Зазначеним рішенням Кабінету міністрів України визначено категорії громадян, які безкоштовно можуть отримати зазначені засоби, тобто телетюнери. До цих категорій відносяться усі інваліди першої та другої груп, в тому числі і інваліди війни цих груп, інваліди війни третьої групи. Хочу додати, що інваліди третьої групи дитинства та інваліди третьої групи загального захворювання не відносяться до зазначеної категорії. Також особи, які виховують дитину-інваліда, за умови, що дитина проживає разом з ними та не перебуває на повному державному утриманні. Особи із малозабезпечених сімей, тобто це ті особи, які отримують державну соціальну допомогу згідно з законом про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Також особи, які одержують субсидію для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг на опалювальний період 2011-2012 років.
Для безкоштовного отримання телетюнеру громадяни, які відносяться до зазначеної категорії, повинні до 1 липня 2012 року звернутися до управління праці та соціального захисту населення. Прийом цієї вище зазначеної категорії вже розпочався нашим управлінням з 9 квітня 2012 року. Прийом проводиться за адресою: місто Тисмениця, вулиця Липова, 7, кабінет номер 8. Щоденно з 8 до 17 години. Відповідно, обідня перерва з 12 до 13 години.
Пані Наталю, а які треба мати документи все ж таки для того, щоб прийти у вас зареєструватись, мабуть, треба мати якісь при собі документи, підтверджуючи.
Обов'язково особи, які приходять до нас, обов'язково з собою мати паспорт, ідентифікаційний код та також пенсійне посвідчення. І відповідно до якої категорії належить ця особа, тоді вже треба мати копію довідки соціально-медичної комісії про встановлення групи інвалідності. На дитину-інваліда треба мати копію медичного заключення, а також копію свідоцтва про народження дитини. Субсидентам, які одержують субсидію, треба мати копію повідомлення про надання субсидії.
Коли людина прийшла, зареєструвалась, вона все-таки поставлена на якусь живу чергу там, так? І як вони будуть отримувати їх?
По мірі надходження заяв нами будуть формуватися списки, які щомісячно ми будемо подавати в районну державну адміністрацію. Відповідно, ті списки будуть там затверджуватися і відправлятися на телерадіомовлення. Доставка телетюнерам громадянам буде здійснюватися поштою по мірі надходження заяв до нашого управління. Відповідно, черговість доставки визначатиметься також по мірі надходження заяви. Тобто, хто скоріше звернувся, той раніше отримає телетюнер.
От, це значить, якщо ви будете більш, як кажуть, проворними, то я думаю, що можна в це отримати цей тюнер, але річ у тому, що я хочу наголосити, що це все-таки будуть люди певних категорій, ті, які не малозабезпечені, так будемо казати.
Так. Так, і обов'язково ще то, що один телетюнер на одне житлове приміщення. Якщо в складі сім'ї, якщо ці люди одержують субсидію, відповідно і в складі сім'ї є інвалід, і є молода сім'я, яка отримує, наприклад, державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, може звернутися хтось один, але тільки один телетюнер на одне житлове приміщення, тобто будинок.
Добре, дякую. А я в свою чергу хочу ще додати, що все-таки державою планується до 2014 року все-таки повний перехід на цифрове мовлення. В той же час хочу звернути вашу увагу, що люди, які не попадають під ці пільгові категорії для отримання, просимо все-таки звертатись Чи до нас, чи в магазини, чи до дистриб'юторів, які торгують даними тюнерами. Річ у тому, що поки що воно, так би мовити, десь в такому зародку. Все-таки, щоб цю ми справу активізували, тому що може навіть прийти такий час, що вони, в принципі, по плану це 14-й рік, але може так трапитись, що і відключення аналогового телебачення, а про це дуже багато сьогодні говорять всі фахівці. Я, до речі, <laughs> до яких, скажімо, відношусь і знаю цю всю проблему, як кажуть, зі середини, тому що, ну, даруйте, просто невигідно платити телерадіомовникам двічі за одно і те саме. Тому то поспішайте, будь ласка, думаю, що не пошкодуєте, коли придбаєте такий телетюнер. Ну, я думаю, що ми подякуємо нашим глядачам за увагу. Дякую вам, пані Наталію, що ви дали таку вичерпну інформацію нашим телеглядачам. На все вам добре, до побачення.